Я рада вітати всіх гостей та учасників сьогоднішнього, сьогоднішнього нашого дійства, яке проходитиме на станції юних натуралістів. Для тих, хто у нас вперше, скажу декілька слів про нашу установу. Станція юних натуралістів – це позашкільний навчальний заклад, куди приходять займатися діти різних вікових категорій, які люблять природу, вивчають її, досліджують її. Мета сьогоднішнього нашого заходу – це відродження історичних, національних, культурних традицій нашого народу, а також проведення змістовного дозвілля для дітей, організація їхнього відпочинку на природі. Сьогоднішнє наше дійство має назву «Козацькі забави».
Дорогі діти, сьогодні наше свято буде складатися з трьох частин. Перше – це є трудова частина, коли ми допоможемо станції юних натуралістів. Друга – змагання спортові різні естафети, конкурси. Це є друге. І третє – це є частування. Значить, ви маєте всі пам'ятати, ми прийшли сюди не змагатися, ми прийшли сюди відпочивати і проводити весело час. Не буде в нас е, змагання, тих ми знаємо, тих не знаємо. Ми всі тут одна велика дружна родина. У нас є Карпатська Рись, волейбольний клуб, представники раз. Діти з Центру допомоги сім'ї «Теплі долоньки» два. І гості, які прийшли до нас в нашу велику сім'ю. Зараз запрошую вас всіх підійти до ватри, яка знаходиться зліва, і ми будемо запалювати. Відходьте, діти, трошки. Що?
Давай, та біжи! Біжи, біжи! Все, назад, назад! Давай, давай, тримай! Швидше! Денис, давай, давай! Давай, Назаре! Ай, їм легше! Давай!
Оплески!
Діти стали за свій цей. Давай! За фішку!
Ну, ще трішки. Піджали, піджали. Ще чуть-чуть. Ну. Все, стоп! Команда зліва!
Е, Козацькі забави – це одна із таких е, забав, які проводить станція юних натуралістів. Нещодавно у нас проводилася джура, тобто ця так само військово-спортивна гра, але учасниками її були діти старш, не старших класів, а восьмого-дев'ятого класу. І тут були команди, представники зі шкіл. Сьогодні у нас е, діти з Центру розвитку сім'ї «Теплі долоньки», а також волейбольного клубу «Карпатська рись». Значить, це є дітки трошки молодшого віку, але розваги з ними також є цікавими, змістовними. Їх проводять досвідчені педагоги. І тому я думаю, що така розвага на свіжому повітрі, якраз саме на території станції юних натуралістів, є доречною, яка, ну, проводити весною і в літній період, коли діти вже, тобто, відпочивають від шкільних занять, і тому вони, по суті, оздоровлюються. Крім того, ініціатори акції запропонували нам, значить, запалити ватру, тобто початок дійства був таким, як то кажуть, цікавим. І діти, звичайно, що люблять щось таке, як то, знаєте, підпалювати, так? І ватра була дуже така велика, гарна, і вони самі зносили гілки, які, яких є на території станції досить багато. Ми їх спеціально не спалювали, тому що знаємо, що діти приймуть в цьому участь, і вони самі цю ватру складали, по суті. Тому я думаю, що ем, враження від сьогоднішнього дійства в них залишиться на ціле літо.